Куценко Олександр Миколайович, заступник селищного голови, або, як він сам себе називає, гуманітарний зам та перша особа в громаді. Корупційна історія пана Куценка не новина. Ще у 2016 році він вчинив корупційне правопорушення, за що був внесений до Єдиного державного реєстру корупціонерів НАЗК. Після викриття Національним агентством з питань запобігання корупції пан Куценко перейшов на приховану форму діяльності. Нині він діє виключно через посередників, щоб уникнути прямої відповідальності. Пан Куценко фігурує у понад 5 кримінальних провадженнях, що стосуються зловживання владою, розкрадання земельних ресурсів, розтрати бюджетних коштів Великодимерської громади. Скануйте QR-кода, читайте документи, переконуйтесь самі. У судових ухвалах Куценко згадується як заступник селищного голови. Також у судових ухвалах фігурує нотаріус, який є сином заступника селищного голови. Йдеться про Євгенія Куценка, сина Олександра Куценка. Родинні навики в обох сім'ях, як у Гришків, так і в Куценків, використовуються вміло і системно. І тут важливо розуміти, мова йде не про випадкові співпадіння, а про усталену схему родинного впливу та прикриття корупційних дій. Варто зазначити, всі посадові особи органу місцевого самоврядування Великодимерської селищної ради, начальники відділів і управлінь, директори шкіл, а також місцеві депутати, які палко підтримують Куценка, є свідомими співучасниками в руках досвідченого корупціонера. Доки Куценко матиме вплив, ухвалюватиме рішення та залишатиметься розпорядником коштів громади, корупція в Великодимерській селищній раді буде процвітати. Відкрито заявляю, всі, хто підтримує Куценка, свідомо підтримують і поширюють корупцію у нашій громаді.